Доброго дня, це програма «Перед вибором», і ми знову кажемо про необхідність дострокових виборів, але цього разу не президента, а Верховної Ради сьомого скликання. Є кілька причин, чому ця Верховна Рада повинна піти а, на нові вибори. Ну, по-перше, вона обиралася за іншою конституцією. По-друге, ці депутати дискредитували себе, голосуючи за диктаторські закони. Ну і зрештою, це вимога часу, людей і обіцянка президента України. Отже, ні в кого немає сумнівів, Верховна Рада повинна піти на вибори, але за якою виборчою системою? Тут, здається, теж все зрозуміло. Це має бути пропорційна система з відкритими списками. Чи не так? Всі ж знають, про що йдеться. Правда? Правда?
За якою системою потрібно обирати новий парламент України?
Ой, <laughs> не знаю. Ну, наверное, нужно лучше убир- выбирать мажоритарно.
Без поняття. Хай вони рішають. Я в цих питаннях просто не дуже компетентний.
А яка зараз існує?
Без поняття.
Ну, не знаю. Парламентсько-президентська.
За якою? А які є системи?
Ну, зараз існує змішана в Україні, мажоритарна і пропорційна.
За мажоритарною, мабуть, да, тому що партійна не влаштовує, ми не знаємо, хто прийде до влади.
Чому?
Не знаємо.
А яка існує зараз?
Мажоритарна, змішана.
Так, а чому не, не, не потрібно її змінити на пропорційну?
Потрібно, потрібно.
Здається, останній пан щось знав про цю систему, але от халепа, він не захотів поділитися знаннями. Нічого страшного, ми зараз вам про все розкажемо, але по порядку почнемо з історії. Сьогодні Швейцарія є символом стабільності, проте наприкінці дев'ятнадцятого століття ця країна опинилася на межі розпаду. Швейцарія поділена на двадцять три кантони і три основні етноси – французів, німців та італійців. На той час світ знав лише одну виборчу систему – мажоритарну. До парламенту потрапляв кандидат, за якого найбільше проголосували на окрузі. Відтак німці обирали німців, французи – французів, а італійці – італійців. Зрозуміло, що депутати дбали лише про інтереси своєї громади і не вважали себе зобов'язаними перед виборцями іншої національності. В парламенті тривала нескінченна політична криза, яка в тисяча вісімсот сорок сьомому році переросла у збройні повстання католицьких кантонів, що складали меншість. Сепаратистський рух був придушений, але конфлікти, в яких гинули люди, тривали ще сорок років. Аж допоки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року французький філософ і економіст Віктор Консідеран не запропонував принципово новий спосіб обирати депутатів – голосувати не за кандидата, а за партію. Тепер політикам, щоб здобути більше місць в парламенті, доводилося орієнтуватися на інтереси виборців всієї країни. Експеримент виявився настільки вдалим, що пропорційну систему того ж року запровадили в Бельгії, де були подібні проблеми. В двадцятому столітті ця система вдосконалювалася. За допомогою так званих відкритих списків вона поєднала переваги і пропорційної, і мажоритарної систем. Не випадково саме за пропорційною системою з відкритими списками голосують більшість європейців.
Що означатиме запровадження пропорційної системи в українському контексті? Ми запитали в одного з експертів Євгена Радченка, який є, зокрема, співавтором одного з законопроєктів, який є на розгляді Верховної Ради, і там йдеться саме про пропорційні відкриті списки. Виборча система з відкритими списками пропорційна – це не найпростіша, скажімо так, система, є набагато простіші, мажоритарні, мажоритарна найпростіша. Чому, в чому її перевага, чому все-таки для України вона більше би личила?
Ну, все дуже просто. Насправді, дійсно, немає поганих чи хороших виборчих систем. У нас часто нарікають, що там мажоритарка погана, пропорційка погана з закритими списками. Це не так. Вони, ці системи хороші, тільки вони діють в кожній конкретній країні, в кожних конкретних умовах по-різному. Тому для нас, для українських умов, дуже важливі кілька речей. Перша річ – це достатньо серйозний зв'язок депутатів і виборців. Такий зв'язок дає мажоритарка. Але всі ми пам'ятаємо, яка корупція панувала на мажоритарних одномандатних виборчих округах. Тому зв'язок треба залишити, але корупцію забрати. Друге, пропорційна система. Пройшли вибори в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках порівняно нормально, чесно, але що ми забули? Забули, як взагалі депутати виглядають. Тому чесність залишаємо, а вигляд депутатів нам треба згадувати. Саме ці дві можливості, з одного боку прив'язку депутатів до виборців, з іншого боку більш-менш серйозний розвиток партійної системи дозволяє влаштувати відкриті, дозволяють влаштувати відкриті списки. Крім всього іншого, в нас ще є така річ, як достатньо велика країна, яка має свої відмінності – політичні, культурні, економічні, соціальні, релігійні і масу інших. Для того, щоб максимально врахувати інтереси кожного регіону, для цього і працюють системи з регіональними округами. Вони дають можливість максимально відпрацювати особливості виборчих кампаній на кожній території. І більше того, вони дають максимально можливо врахувати інтереси виборців з кожного регіону. І саме різні модифікації відкритих виборчих списків дають ці три ефекти. Ну і останній ефект, який, чим дуже хороші ці системи, вони, він полягає в тому, що він справді розвиває партійну систему, а не партійну олігархічну, як в Україні. В чому відмінність? Відмінність полягає в тому, що за відкритих списків партії зобов'язані шукати серйозних кандидатів на регіональному рівні, авторитетних людей, саме авторитетних, а не багатих. І це потім дає можливість партіям влаштовувати дуже серйозну внутрішньопартійну конкуренцію, а не міжпартійну. І саме у внутрішньопартійній конкуренції народжується дійсно те, що в німців навіть в Конституції записано Партайштат, партійна держава. Цього ніколи ні в якому разі не треба боятися. Отже, чотири речі. Перше – максимальне врахування інтересів регіонів. Друге – розвиток партійної системи.
Третє – внутрішньопартійна конкуренція. І четверте – прив'язка депутатів до виборців. Всі ці чотири речі дозволяє зробити виборчу систему з відкритими списками пропорціонально.
Тепер, коли ви знаєте всі переваги пропорційної системи з відкритими списками, давайте подивимося, як вона функціонує. Це не так просто, тому мені знадобиться допомога дошки і вашої уваги. І розглянемо саме пропорційну систему з напіввідкритими списками. Вона найскладніша, але й найпрогресивніша. Отже, давайте поглянемо. Ну, по-перше, ця система надзвичайно нагадує мажоритарну, тому що виборець голосує саме за конкретного кандидата. Але відмінність теж є, самі округи набагато більші, і там розігрується відразу декілька мандатів. Ну, давайте, щоб на якомусь прикладі візьмемо Запорізьку область. Ми знаємо, що в Запорізькій області на виборах дві тисячі дванадцятого року мали право голосу один мільйон чотириста шістдесят тисяч виборців. Якщо явка була шістдесят вісім відсотків, то приблизно один мільйон з них проголосували на виборах. Ми знаємо також, що розігрується в цій області вісімнадцять мандатів. Ну, розігрувалося насправді дев'ять мажоритарних, ми помножимо на два, оскільки мажоритарна система вже не буде функціонувати. Отже, вісімнадцять мандатів – це якщо ми ділимо один мільйон на вісімнадцять мандатів, отримуємо те, що називається виборча квота – п'ятдесят п'ять тисяч. Це ключове взагалом поняття для цієї виборчої системи, оскільки кожен кандидат, який набирає на першому етапі п'ятдесят п'ять тисяч голосів, в даному випадку для цієї області це виборча квота, він автоматично отримує мандат у Верховній Раді України після виборів. Але що буде з тими, хто не набрали п'ятдесят п'ять тисяч? Давайте розглянемо другий етап підрахунку голосів. Отже, припустимо, що в цій нашій Запорізькій області брали участь лише дві партії. Партія А і партія чи блок Б. Ну і також самовисуванці. Скажімо, в партії А загалом лише одна людина набрала п'ятдесят п'ять тисяч, тобто подала виборчу квоту. Тоді як в партії Б таких виявилося аж троє. Можливо, були більш яскраві кандидати. А серед самовисуванців виборчу квоту у п'ятдесят п'ять тисяч подала лише двоє. При цьому ми знаємо, що всього мандатів вісімнадцять, шість нас вже відійшли, тобто лишилося, відповідно, дванадцять мандатів поки що вакантні. Також ми знаємо, що в цілому за всіх кандидатів від партії А, а їх було не менше вісімнадцяти, оскільки вісімнадцять мандатів розігрувалося, скажімо, всі разом сукупно вони набрали півмільйона виборців. Тоді як партії Б, яка показала кращий результат на першому етапі, загалом сукупно набрали лише двісті тисяч виборців, тобто майже всі голоси відразу відійшли до конкретних кандидатів, до трьох.
Ну, а самовисуванці, відповідно, забрали десь приблизно ще триста тисяч. Але вони вже для нас не важливі, оскільки на другому етапі ці голоси більше не враховуються. Тепер розраховується друга виборча квота. Для цього береться сума всіх голосів виборців, які проголосували за партії. Це партія А і партія Б. В даному випадку п'ятсот плюс двісті – це буде сімсот тисяч. І ця цифра ділиться на вакантні мандати. Це приблизно шістдесят тисяч. шістдесят тисяч – це друга виборча квота. На даному етапі на цю виборчу квоту ділиться сукупний результат всіх кандидатів обох партій. Тобто послідовно для партії А це буде число вісім, і це означає, скільки максимально може бути мандатів на цьому окрузі. А один вони вже мають, це означає буде плюс сім. І для партії Б це буде число три, двісті тисяч поділити на шістдесят. Оскільки три вони вже отримали, то це буде плюс нуль. Отже, перша партія отримує ще плюс сім мандатів, а друга партія вже не отримує додатково жодного мандату. І тут важливо сказати, що для першої партії сім мандатів отримують ті, які показали найкращий результат, а не так, яких розставили в нумерації партійні боси. І тепер ви бачите, що розподілилося ще сім мандатів, і дванадцять мінус сім це означає, що в нас залишаються вакантними ще п'ять мандатів на цьому окрузі. І вже ці мандати будуть розігруватися на третьому етапі, який є загальнонаціональним. Отже, в нас залишилося п'ять мандатів, і як вони розподіляться на загальнонаціональному рівні методом Деонта. Спочатку давайте я вам намалюю самого Деонта. Деонт був бельгійським математиком, ну а також юристом. Він жив у дев'ятнадцятому столітті, саме він запропонував цю систему, і майже всі країни нею користуються, в яких є пропорційна система. Отже, Деонт. А, отже, як це працює? Давайте в нас знову є партія А і партія Б, ми вже до них звикли. І, скажімо, у нас є п'ять мандатів, які треба розподілити. Для цього на кожному етапі ділиться ця цифра спочатку на один, п'ятсот і двісті, потім на два, це буде двісті п'ятдесят і сто, і потім знову на два, це буде сто двадцять п'ять і п'ятдесят. Тепер беруться найбільші залишки з кожного, з кожної таблички. Це п'ятсот тисяч, це двісті п'ятдесят, це двісті, це сто двадцять п'ять і це сто. п'ятдесят ми вже не беремо, це вже шостий залишок. Отже, перша партія за цим результатом отримує три мандати, п'ятсот, двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять, друга отримує два мандати, двісті і сто. В такий спосіб були розподілені мандати в залишку на загальнонаціональному а, окрузі вже, і, звичайно, вони вже розраховуються за тим порядковим номером виборчого списку загальнонаціональному, який представляє сама партія.
Ну, сподіваюсь, ми не дуже вас втомили нашими підрахунками. Уявляєте, що буде насправді в виборчих комісіях, на, принаймні на перших порах, які стикнуться з тим, що треба буде переходити на таку складнішу систему обрахувань. Зокрема, заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера вважає, що Україна наразі не готова до цієї системи. Давайте послухаємо його чому.
Ми повинні виходити з існуючих обставин і з існуючих реалій. По-перше, Україна повернулася до парламентсько-президентської моделі як форми державного управління. Це передбачає формування уряду фактично самим парламентом, це передбачає існування коаліції у парламенті, тобто це має бути структуризація парламенту як такого. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що мажоритарна система в українських умовах на виборах до парламенту, я хотів би наголосити на цьому саме до парламенту, створила чимало проблем. І ми пам'ятаємо вибори дві тисячі дванадцятого року, де найбільші були нарікання в мажоритарній частині, в пропорційній частині практично нарікань не було. І третій момент найголовніший. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, за якою частина території України є окупованою, Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. Це дванадцять мажоритарних округів. Яким чином проводити там вибори? Яким чином проводити вибори на територіях, де проходить антитерористична операція? Це теж щонайменше десять, а то й п'ятнадцять виборчих округів. Ситуація досить непроста, і якщо проводити позачергові вибори буквально ось протягом цього року і не міняти виборчий закон, виникає питання. Ми свідомо йдемо на те, що парламент обираємо у неповному складі. Якщо ми обираємо його у неповному складі, скажімо, не чотириста п'ятдесят осіб, а чотириста десять осіб, чотириста п'ятнадцять осіб, виникає питання, чи настільки просто буде сформувати коаліцію у двісті двадцять шість осіб, наскільки вона буде стійка і все інше. Тобто я тут абстрагуюсь від політичних сил як таких, неважливо праві, ліві, зелені, червоні чи голубі. Питання в принципі, чи здатен буде парламент належним чином виконувати свої законодавчі функції. Тому в цьому аспекті мені видається, що більш правильною, більш логічною була б пропорційна виборча система. Можливо, є сенс саме в найближчий період прийняти один із законопроектів, наскільки мені відомо, це законопроект Князевича, про виборчу систему пропорційну, чисту пропорційну систему із закритими списками саме на даний момент. І я припускаю таку думку, що можна було прийняти паралельно ще один виборчий закон про пропорційну систему із відкритими списками і ввести цей другий закон через рік з дня його офіційного опублікування. Чому така ідея, от, наприклад, в мене існує? Вона полягає в тому, щоб, по-перше, не дискредитувати відкриті списки як такі, Тому що, як на мене, цю систему треба вивчити багатьом, в першу чергу членам виборчих комісій. Їм треба знати, яким чином підраховувати голоси виборців, як складати протокол і тому подібне. Щоб потім не виникла ситуація, ось, що ця система погана для України, вона створила масу проблем і так далі. Насправді ця проблема, ця система дуже хороша, вона надзвичайно прогресивна. Але під цю систему треба провести навчання. І за два-три місяці, повірте, навчання не проходить. Для цього потрібен великий обсяг часу. Тому я вважаю, що варто, можливо, можливо було б повернутися до пропорційної системи закритого типу, як менше зло порівняно із існуючою паралельною виборчою системою, з тим, щоб одночасно все ж таки приймати обидві виборчі закони.
Звичайно, політика – це мистецтво компромісу, але для нас, виборців, важливо інше – пам'ятати, що політики не йдуть на вибори за новою прогресивною виборчою системою лише тому, що не готові віддати нам право вирішувати, хто буде в Верховній Раді наступного скликання. Це була програма «Перед вибором». Побачимося.